Душиця звичайна – це рослина чайна, душиця звичайна, а в народі материнка. Але підождіть хвилинку, чай із неї незвичайний, він бо є лікувальний. Для кишечника і шлунку ліпшого немає трунку. І глисти він виганяє, від збудження помагає, бронхи також він лікує, та й печінку бо шанує. А коли у вас сну немає, випийте, й сон вже є. І для ванн вельми чудова, ваша шкіра стає здорова. Тим, хто має ось родити, ліпше душицю не пити, щоб викидня не було і дитя ваше жило. А ще в соління вона гожа, здоров'ю вашому строжа. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.